Вітаю вас, мої малята! У мене для вас є дуже цікава загадка. Слухайте уважно. Білі сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, в санях тих сидить сестриця, біла коса, білолиця, в біле вбралася сама. Відгадали, це зима. От і прийшла до нас чаклунка зима зі своїми холодними чарами, накрила весь світ широкою білою ковдрою, робить все навколо казковим, неповторним, білим-білим. Діти, а ви любите зиму? Яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, холодна, чарівна, срібляста, блискуча. Зимоньку чарівницю завжди супроводжують її маленькі подружки, сніжиночки. Давайте пограємо у гру «Де літає сніжинка?». Дивіться уважно. Де літає ця сніжинка? Вгорі. А ця внизу. За ялинкою. На санчатах. Під ялинкою. В долонях. А зараз, малята, ми трошки попрацюємо та поекспериментуємо. Сьогодні ми з вами будемо робити штучний сніг. Малята, а сніг це що? Багато-багато сніжинок, так? Так, на дотик сніг який? Холодний. А якщо занести сніг у кімнату, що з ним буде? Він розтане. Ось наша зимонька чарівниця розкрила таємницю штучного снігу, який не тане у кімнаті. Для цього, малята, нам потрібна ємність, лопатка дерев'яна, пачка соди харчової і піна для гоління. Приступаємо до роботи.
Подивіться, малята, який сніжок вийшов у мене. Бачите, можна зліпити і сніжки, і він зовсім не холодний. У мене є ось такий сніговичок з оленем біля ялинки. Давайте я притрушу його сніжком. Бачите, як гарно? То як, малята, вам сподобалось сьогодні заняття? Сподіваюсь, що так. Ви зробіть дома такий же штучний сніг і зліпіть які-небудь фігурки з нього. Та надішліть мені фото. Я з вами прощаюся. До побачення. До нових зустрічей.